В українців є чудова традиція напередодні Великодня писати писанки. І сьогодні ми спробуємо, як це робиться. Ми спробуємо написати традиційну українську писанку, яка називається «Ружа», що є символом сонця. Орнамент наносити простіше олівцем, тому що вже потім, коли будемо писати воском, то віск вже так швидко не витриться, як олівець. І писанка складається з суцільних ліній, які замикаються. Далі робимо поперечний поясочок, такий екватор. Отже, з обидвох боків у нас вже є ружі. У нас схема нашої писаночки готова. Тоді далі починаємо роботу з писачком, який складається з ручечки, чашечки, куди буде набиратися віск, і самого писачка. Перше ніж працювати, його потрібно добре розігріти, але писачок будемо розігрівати біля полум'я, так, не занурюючи його повністю, оцей писачок. Так, розігріваємо і далі набираємо в чашечку воску. Основні лінії нашої писаночки прописані, і перед тим, ніж занурити її в жовту фарбу, тому що починаємо занурювати від найсвітлішої до найтемнішої, ми її опустимо на кілька секунд в оцет, щоб витравити її. І будемо опускати відразу у жовту фарбу. Ось на хвилинку дві. Забарвилася, ось ми її виймаємо. І далі будемо накладати віск на ті частини, які нам потрібно залишити жовтими. Нашу ружу заповнили воском, щоб зберегти цей жовтий колір, в який попередньо ми занурювали. Ми занурюємо в червону фарбу.
Ось. Але це ще не кінцевий результат. Зараз у нас буде процес зняття воску. В жодному разі не можна ставити над вогнем, тому що вона може закіптитися, тільки так теж поруч. Так, наша писаночка ружа вже готова. Вона двоколірна в нас. Ну, також за бажанням можна вибирати інші орнаменти і можна також вибирати і інші кольори.